Чому останнім часом все більше мережевиків обирають Coral Club? Ви знаєте, до того, як до нас стали приходити топові мережевики з різних компаній, ми взагалі, в принципі, не дуже то й цінували ні свій маркетинг, ні свій продукт. Саме вони показали нам якусь таку колосальну цінність, яку ми несемо сьогодні на ринок. Тому що наш маркетинг виявився насправді найчеснішим, найбільш справедливішим, тому що наш продукт реально працює. Якщо коротко вам пояснити, то дивіться, уявіть собі, що ви прийшли в кафе, де 90 чоловік – це офіціанти, і всього лише 5 – це прийшли оці гості поїсти шашличку. Як ви думаєте, офіціанти зароблять? Я думаю, що ні. А якщо 90 прийшли поїсти шашличку і їх обслуговують 5 офіціантів, ну тут, звичайно ж, все зрозуміло. І з цього всього виходить друга причина, чому все ж таки приходять до нас мережевики. Люди приходять тут і заробляють. І найцікавіше, що вони заробляють з самого початку. І не тільки вони, а й їхня команда. Тобто ти допомагаєш іншій людині стати успішним, після цього ти сам стаєш успішнішим. І ця стратегія win-win. Саме тому наша компанія є споживчою. Тобто, якщо є люди, 95%, які споживають продукт, із них 4% це люди на додатковому доході, і лише 1% це люди, які будують реально бізнес. Вони, звичайно, будуть заробляти, і масштаби цих заробітків будуть колосальними. Мене звуть Надія Лесник, мені 35 років, і я підприємець мережевого бізнесу. Мій блог про те, чому MLM, чому саме Coral Club і чому саме в тебе тут все може вийти. Підписуйся.